Медитація повернення до золотої богині, з'єднання зі своєю вищою сутністю, пробудження внутрішнього світла. Сядь у тиші, заплющ очі. Можеш запалити свічку золотого або білого кольору. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як спадає напруга. Розум мовчить, а серце відкривається. Уява. Уяви, що ти стоїш посеред Всесвіту. Темрява навколо, але вона не страшна, вона м'яка. І ось далеко ти бачиш сяйво. Тепле, золотисте, мов ранкове сонце. Світло наближається, і з нього з'являється жінка. Вона богиня. Її сукня золота і зоряного пилу. Волосся світиться м'яким сяйвом. Вона дивиться на тебе з любов'ю, яку ти ще ніколи не відчувала. Її слова. Вона не говорить голосом. Її слова, мов світло, що входить у твоє серце. Я твоя вища суть. Я ти, яку ти давно забула. Я не десь там. Я всередині тебе. Я була з тобою кожної миті, навіть коли ти страждала. Я прийшла, щоб ти згадала. Ти світло. Ти дочка зірок.
Ти носій любові. Ти золото, яке світиться навіть найтемнішої ночі. Об'єднання. Вона простягає руки, ти теж. І ви торкаєтесь. У той момент світло вибухає. Не яскраве, не сліпуче, а глибоке, ніжне, тепле. Ти зливаєшся з нею. Вона входить у тебе. І ти згадуєш. Ти богиня. Твоя шкіра світиться. Твоє серце палає любов'ю. Твій погляд, як у тієї, хто пам'ятає все. Ти згадуєш свою гідність, свою силу, свою безмежну вартість, свою місію бути любов'ю. Повернення. Зроби глибокий вдих. Повернись у тіло. Відчуй себе на землі. Але щось змінилось. Ти вже не загублена. Ти вже не мала. У тобі сяє богиня. Тепер вона, ти. Завершення. Поклади руки на серце і скажи: я золота богиня. Я пам'ятаю, хто я є. Я світло, я любов, я вільна.